Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас внепланово буде кар'єра за OXFORD. Це дуже просто. Чому сьогодні кар'єра за OXFORD? Тому що я просто хочу швидше вийти вже в АПЛ і нормальні вже матчі грати. Тобто боротися за Єврокубки, боротися за чемпіонство АПЛ, ну і нормальні трансфери вже робити. Більший бюджет щоб був. Так що якось так. Ну, якщо цей випуск збере 25 лайків, то наступна серія також буде про OXFORD Юнайтед. Так що бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Ну, будемо розпочинати. Так, ось цей матч проти Лютона Тауна, тому ми будемо зараз боротися за то, щоб просто вийти вверх по турнірній таблиці. Побачимо, що з цього вийде. А от дивіться, їхній склад. Чонг, одного знаю і все. Як вам таке? Тільки розпочали, а вже забили, а? Дивіться. Муніз по класиці все просто зробив. Ляпс. Добрий день. Біжи. І гол. І гол. Просто гол. Все, добрий день. Четверта і 34 хвилина. Оце прикольно. Муніз. Виходить і 3-0. 3-0, добрий день. І в дальню. Бля. Як так? Я не розумію, як він так не забив. Опа. А оце добрий день. Не було ж. Харріс! 4-0, 4. 4-0, перемагаємо команду АПЛ. Ну, яка вилетіла команда з АПЛ.
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще й 10% знижки.
Так, матч проти Плімута. Нікого я не знаю. Ну ось таким складом ми вийдемо на гру проти Плімута. Сподіваюсь, переможемо. Розпочинаємо матч. Ну, команда все-таки повинна бути в тонусі. Вони все ж таки виграли в команди АПЛ, ну, яка тільки перейшла сюди. Маклін, що ти робиш? Як він промазав з цієї позиції? Як? Ну, та. Торпеда. Свали. І в дальню. Сюди. Дуже просто. Вмикаєш торпеду на Торейрі і просто...
І гол. От такий лайфхак вам. Ні. Голкіпер витащив, да? Да? Скажіть, що це голкіпер. Щоб я порадувався трішки за нього. Що у нас є голкіпер взагалі. Морейра. Без сил. Трівелкою. Слухайте, ну без шансів вже. Що за торпеда? 2-0 перемагаємо на виїзді, і це знову суха перемога для нашого голкіпера. Так, і ось наші трансфери. Ні, ну, тільки так. Еван, 730. Давайте хоч щось уже. Так, в Венецію хочуть. Ну, дорогенький, ну там також непогано все ж таки, слухай. Так, а тут 430 і в Свонсі. Ну давай. Нам бабки просто капець як нужні, тому що нам перше продовжувати контракти. Друге, у нас приїжджають оці відгуки від скаутів, і за це теж потрібно платити гроші, тому нам бабки нужні капець. Наступний матч у нас буде проти святих Саутгемптона. Ну, команда також з історією, Армстронг той самий. Ну, а у нас всі готові. Дивіться, Рудоні вже 72-го рейтинга. Маклін, до речі, також 70-го рейтинга, коли я його перевів на позицію ЦАПа. І, звісно ж, Муніс уже 74-й, йо-майо. Розпочинаємо домашню гру проти святих. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Кларк. Доганяй. Оце да. От, фу. Слухайте, ну ніхто ж. Там є такі виконавці дуже добрі. Добре. Добре виходить і забити. 1-0. Кінець першого тайму. Як вам таке? Добре. Але тут нюхай. Нюхай. Мені забивай. 2-0. 2-0, супер. О, це заявочка. Заміни потрібно. Бачив я, Хері забігай і в дальню. От це тупо, могли четвертий забити. Ой, який четвертий? Що ти мелиш? Третій. 96 хвилин зіграли, йо-майо. У, перший пішов, так. Це в оренду? Да, в оренду. Я думав, що продали. А цього ж продали 570, добре. А, це в Туреччину. Ще одного продали 430. Це непогано. Так, наступний матч у нас проти Стоук Сіті. Також команда колись грала в АПЛ. Ну, а зараз вони разом з нами будуть боронити. <laughs> Я до останнього не вірив, що він все-таки доведе до цього моменту, щоб ударити. Йо-майо. Рудоні.
Бачу на дальній. Бачу на дальній сюди. Сидить, сидить він там, Маклін. Дуже важливий м'яч, дуже важливий м'яч, як для нього, так і для всієї команди. Дивіться, як він радіє, це просто вау. Дістати його, та дістати цю хвойду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу. Я думав, зараз залетить, чесне слово. Йо-моє, як було близько. Добре, Кларк. І в дальню! Сюди! Травмований Кларк забиває гол. 1-2. Опа. А тут похорони. 1-3. Це таки важкувато, але здобуваємо важливу перемогу. 1-3. На виїзді проти Сток Сіті. Супер. OXFORD молодці просто. Так, Вельс пропонує йдіть в дупу. І в нас місячні звіти скаутів. Так, мінус. Бразилія, ви що, офігевші? Так, Іспанія, ну давайте Іспанія. Хто тут, що тут? Ну подивимося на тебе. Так, а у нас наступний матч проти Портсмута. Портсмут йде на останній сходинці, і в нас основа, всі відпочили, я просто просимулюю цей матч. Один, можливо, єдиний, 1-1 зіграли, йоп твою душу мать! Дебіли. Так, дивіться, у нас матч проти Сандерленда і Русин в основі, Джоб в основі. Можливо, купити Джоба. Взагалі напишіть в коментарі, кого б ви хотіли бачити в OXFORD. Поїхали, матч проти Сандерленда на виїзді. Матч проти команди Русина, Назарія Русина. Муніс. Муніс. Вирішувати питання сюди. 1-0. Муніс все-таки молодець. Відпрацьовує свої гроші. Вірніше, відпрацьовує обмін кальмарчиком. Потрібно. Ой, блокувати. Голкіпер відбиває. Супер, молодець. Муніс, в один дотик. Слухайте, спокійно, 0-2, Сандерленд веде. Добре, Рудоні встигне. 3-0. 3-0 спокійно. Спокійно не відчуваємо Сандерленд. Русин, ну, можливо, пора грати. Беллінгема поміняли дуже швидко якось, то слухайте. Невже він такий слабий там? Ну, тоді, напевно, не будемо купляти його. Оп! Ай! Все-таки пропускаємо. Так, Мур за 1,6. Давай. Так, матч проти Брістоля. Хто тут такий цікавий, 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 а ніхто, будемо зараз їх хвалити. Так, розпочинаємо гру проти Брістоля. Ну, прям на ручку. <laughs> Як можна так відбивати м'яч? Як можна так не дивитися за гравцями? Це просто срака. Не було. І в дальню. 1-1. 1-1.
Не радійте довго. Брістоль, це ще не перший і не останній гол у ваші ворота сьогодні, повірте. Але кому? Кому віддати? Маглін! Сюди! Виграти. Побігли. Добре. Родрігеш, в дальню! Хоронити їх. Не давати шансу цьому Брістолю. А я говорив, що в цьому матчі буде ще голи. Це не останній був гол. Далеко. Потрібно вирішувати. І вирішує. Господи, якщо б це було 1-1 чи 0-1, і я б його продав би, чесне слово. Мур, де за лям 600, добре, добре. Так, наступний матч у нас проти Халл Сіті. Так, все, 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 супер, супер, поїхали, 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 потрібно. Ой, блін, форми однакові, оце я протикав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Рудоні. Голкіпер на місці. Дістати. Ай. Ой-ой-ой, це що я зробив? Я зробив все для того, щоб ми тільки що нюхнули. Ну не потрібно так грати в своїй штрафній. Знову, знову. Та знову, що це таке? Оце тобі добрий день. Нюхаємо Халл Сіті 2-0. Харріс. І з лівої в дальню сюди. 2-1. Живемо ще, живемо, добре, добре. Та йо-майо, куди ти... <laughs> Філоджин. Ну слухайте, ніхера собі 3-1. Але це додаткова ця хвилина, це читерна ця пакость. Добре, заходите. 3-2. Харріс дубль. О. Ой, ні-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 ні. Ні. Гу-гу-гу. Оце бомба. Оце промах. Оце за цей промах потрібно карати. Карати просто. І лівою. Йо-моє, оце шанс. На жаль, поступаємось на виїзді все-таки Халл Сіті 3-2 в запеклій боротьбі, але ну блін, обідно. Так, матч проти Шеффілд Юнайтед, команди, яка все-таки бореться за вихід в англійську прем'єр-лігу. Це вже буде випробування для нас. Розпочинаємо матч проти Шеффілда. Бананчик наший. А хоч ти заб'єш? Та що ж таке? Мусиш відбігати. Мусиш. І мусиш забити в дальню. Ні. Як він бере це? Добре. Тобі! Як елегантненько перекинув м'яч над голкіпером Морейра. Ну це досвід в такому клубі допоміг все-таки. Такому клубі, як Челсі, як він до цього грав. Ну все таке. А що якщо я вам так ось? І Харріс просто вас похорони зараз. Хлопець виходить, забиває. Ну які питання можуть бути до нього?
Йоп твою душу. Пропустив. Прямо на останній хвилині пропускаємо 2-1. Оце да, це прикол. Далі в нас на черзі матч проти КПР Queen Park Rangers. Це останній буде матч на сьогодні, на цей випуск. Ніхера собі в воротах Бегович. Добрий день. Починаємо. Добре. І в один дотик. О, як ти витащив? Ну, а це Асмір Бегович. Ну, у них також є гравець з Челсі. Хоч дуже старенький, але все ж таки. І в дальню. Та йо-майо. 51 вже хвилину граємо, йо-майо, а добавив він тільки одну. Мені. <laughs> На 52-й, а добавили тільки одну, ну це дупа просто. Але ось вона, так? Не може так, щоб Харріс вийшов і він не забив. Ну, 2-0 взагалі спокійно. Турнірна таблиця. Портсмут, Брістоль, Плімут в зоні вильота. Ну там ще й Сток Сіті, і Сандерленд, ну там уже і КПР і так далі. Там ще нічого не зрозуміло, 16 турів тільки зіграли. А от топ-6 мені цікаво, от дивіться, Шеффілд. Ну там Шеффілд, Ковентрі, Мілвол і Мідлсбро, і Шеффілд. Ну, також все не дуже явно, боротьба йде. Боротьба дуже щільна. Блекберн 28 балів також не гарантує нічого поки що собі. Лютон 29 балів. Третій Саутгемптон 31. Ну, невеличкий запасик, але вже вони собі зробили. Другий Евертон 34 бали. Ну, взагалі вони таки комфортненько себе відчувають. Ну, а саме комфортно відчуває себе хто? OXFORD. Ми 38 балів. Оце добре. А ми ще й саме більше забили. Непогано. Супер, ми перші. Надіюсь, так і продовжимо. Так, що у нас по бомбардирах? Морейра, дивіться, 5 м'ячів в 15 матчах. Прикольно. Евертон, Харріс, дивіться, 8 голів в 14 матчах. При тому, що людина виходить в основному тільки на заміну, йомаю. Муніс все ж таки, дивіться, на першій сходинці 11 голів в 15 матчів. По асистах що у нас? Так, Маклін 4 асиста. Морейра 4 асиста. Харріс 4 асиста. Муніс 6 асистів. 7 асистів, непогано. Ну, наш голкіпер тільки 3 матчі зіграв. Дивіться, в той час як голкіпер Мілвол аж 6 разів. Ніхера собі. Так, ну що, а в наступному випуску вже буде матч проти Мідлсбро, багато чого іншого. Відкриється ж, я так гадаю, що відкриється трансферне вікно, і ми все ж таки заробимо гроші і трішечки когось та купимо. Ну, можливо, не купимо, або просто попідписуємо нові договори, соглашення. Дякую за те, що ви були зі мною. Дякую за ваш лайк, за коментар і особливо дякую за підписку. Ну, ми скоро з вами побачимось. На все добре.